Мене звати Діма Самоволок. Це Happy Star, Ми як завжди на найкрутіших заходах. Сьогодні ми спілкуємося з блогерами. Сьогодні ми спілкуємося з коучами та вчителями. Зараз ми знаходимося у закладі Одес Мама, тож заходьте сюди, куштуйте смачну кухню. Ну і звісно, найкрутіші вечірки ось тут, і просто гарно проводити час. Дякую за увагу. На цікавих заходах завжди багато цікавих людей, і от саме поряд зі мною сидить людина, яка тільки зайшла в зал, і одразу сказала: О, ми вас і чекали! Звичайно, я не знаю, хто сказав, що мене чекали, бо я там десь в кінці маю виступати. А що стосується мене і моєї діяльності, то що, ну веду блогерську діяльність. Як завжди, Хепістар спілкується тільки з найкрутішими людьми України. І сьогодні у нас засновниця, власник школи шоу-бізнесу. Вау, це я. Школа шоу-бізнесу, саме людина, яка знає, як зробити так, щоб ваша дитина, по-перше, отримала від занять задоволення, по-друге, розвивалася і по-третє, в майбутньому стала справжньою зіркою. Ми пропонуємо для дітей розвиток творчий. Це саме журналістика, моделінг. Ораторська майстерність, актерська майстерність, дефіле, і також створюємо для них шоу. Завжди цікаво спілкуватися саме з топ-блогерами, з людьми, які не просто роблять гарний контент, а ще й чомусь навчають. Всім привіт! Мене звати Шелудько Юлія. Я топ-інфлюенсер, топ-блогер простими словами. Хочу розказати, що зараз для мене дуже важливо те, що маючи величезну аудиторію, ми, блогери, можемо збиратися і робити добрі справи, а саме збирати кошти на армію, робити добро людям, тому що дійсно зараз, завдяки великій аудиторії, можна робити величезні дива. Ну, спілкував зі спікером сьогоднішнього заходу. Останні сім років я займаюся тим, що допомагаю експертам, допомагаю людям, які мають якісь знання, навики, цю свою експертність реалізовувати онлайн. Візуються кровоти звичайно такі процедури, як воду терапія, можливо не зараз, тому що нас зараз всі молоді гарні, але в років шістдесята так свою шкіру, вона така вся осівша, така тьмяна, і ти думаєш. Що не так, значить, то все добре. Багато цікавих спікерів сьогодні. І от один з яких нам просто сказали, що треба, тому що ну дуже класний, дуже крутий і може дати дуже багато порад. Такий захід, як який сьогодні розвивала Таня, для те, що як зекономити для того, щоб доглядати, бути гарною і не витрачати великі кошти. Чому я сьогодні прийшла? Для того, щоб багато із наших підписників, для того, щоб наші слухачі зрозуміли, який саме потрібен домашній догляд. Я рекомендую. Косметику на обе, яка є у нас так. Сьогодні я спеціально показую косметику. Це досить ефективна іспанська косметика з активними речовинами для шкіри обличчя для шкіри тіла. Тоніша дуже тобі вдячна за запрошення. Надзвичайно цікавий івент, корисний, максимально сконцентрована, так сказати, енергетика, позитивна. І також дуже рада була саме тебе побачити. І дякую за подарунки. Надзвичайно гарні партнери. День просто на 100% вдався. за